30 грудня святкує свій день народження Діма Семенюк і приймає вітання від тата з мамою та братів.
Дорогий Діма, з днем народження! Вітаю тебе з твоїм особливим днем. Нехай цей день принесе тобі море посмішок, чудових подарунків і багато-багато солодощів. Бажаю успіхів у всіх починаннях, вірних друзів і здійснення всіх мрій. Бажаю тобі мирного неба над головою, життя в спокої та благополуччі. Нехай твої дні будуть наповнені радістю, навчання цікавим, а друзі надійними. Нехай цей рік буде для тебе незабутнім і сповненим нових досягнень. Нехай твоє життя буде сповнене радістю, чудовими друзями і великими пригодами. Нехай твоє дитинство буде сповнене щасливих моментів та незабутніх спогадів. Рости справжнім українцем, гордістю для своїх батьків. З днем народження!
З днем народження тебе вітаю і здоров'я сильного бажаю, щоб ти виріс мужнім і красивим, ну і, звісно, головне щасливим. Діма Семенюк, скоріше виростай, світ великий, сміливо пізнавай, та нехай у всьому таланить, радість хай дарує кожна мить. Хай здійсняться всі твої бажання, досягнуть фіналу починання. Хай тобі вдається все й завжди, тож сміливо по життю лети. Діма Семенюк, скоріше виростай, виростай. Світ великий, сміливо пізнавай, пізнавай. Та нехай у всьому таланить, радість хай дарує кожна мить. Хай здійсняться всі твої бажання, досягнуть фіналу починання. Хай тобі вдається все й завжди, тож сміливо по життю лети. Щасливого тобі дитинства, здійснення всіх сміливих мрій. Хай ангел Божий охоронець веде дорогою надій. Діма Семенюк, скоріше виростай, світ великий, сміливо пізнавай, пізнавай. Та нехай у всьому таланить, радість хай дарує кожна мить. Успіхів в дружбі та навчанні, Близьких та рідні, і щоб твої всі починання незмінно вдалими були. Діма Семенюк, скоріше виростай, світ виростай, світ великий, сміливо пізнавай, пізнавай. Та нехай у всьому таланить, радість хай дарує кожна мить. Ла-ла-фа, ла-ла-фа, ла-ла-ла-ла-фа. До-ре-мі-фа, ла-ла-фа, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-фа, ла-ла-ла-фа, ла-ла-ла-фа. До-ре-мі-фа, ла-ла-фа, ла-ла-ла-ла.